Всім привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В своїх відео час від часу регулярно показую вам, як виглядає мій інвестиційний портфель, які відбулися зміни в ньому. Думаю, що це багатьом людям цікаво, оскільки дехто так само починає інвестувати, дивиться на інших людей і, можливо, щось для себе черпає корисну якусь інформацію. В сьогоднішньому відео, це буде сьогодні, власне, перше відео з такого циклу про як виглядають портфелі дуже відомих інвесторів. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як виглядає інвестиційний портфель такої відомої людини, як Warren Buffett. Що це за людина, думаю, вам представляти не потрібно, бо якщо ви хоча б трішки цікавитеся фондовим ринком, то вам ця людина добре таки відома. Так що давайте подивимося, як виглядає його портфель і скільки, наприклад, та людина, Warren Buffett в сьогоднішньому випадку, скільки на даному портфелі можна було заробити. Перед початком перегляду відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Загальна вартість портфеля Уоррена Баффета зараз складає 352 мільярди доларів, дуже великий портфель, і можемо побачити одразу, що більше як 50, майже 55% його портфелю це, власне, складають технологічні компанії. І зараз подивимося конкретніше до взагалі, як виглядає портфель, але хочу показати вам, скільки даний портфель приносив за останній час. За останній рік портфель приніс 23% доходу, за останні 3 роки 30 майже 3%, за 5 років майже 100% і за 10 років 177%. Так що, бачите, досить таки хороша дохідність, як на 10 років. І хоча б так кожен пересічний інвестор би інвестував і отримав таку дохідність, я думаю, що це вже би було хорошим результатом. Тепер давайте подивимося, як взагалі виглядає портфель і що в ньому є, які компанії. Одразу можна побачити, що 51,4% від портфеля займають акції такої відомої компанії під назвою Apple. Середня ціна покупки всіх тих акцій в портфелю складає $39.63. І загалом можете побачити, що Warren Buffett заробив на інвестиціях в дану компанію майже 400%. Зараз одна акція коштує $197.57. Тут можемо побачити так само останні транзакції, тобто можемо побачити, чи, наприклад, Warren Buffett докуповує акції, чи навпаки, наприклад, розпродує. І можемо побачити, що за перший квартал 2023 року кількість акцій в даному холдингу збільшилася на 2,3%. Тобто, навіть незважаючи на сьогоднішню досить таки високу ціну, Warren Buffett далі продовжує скуповувати акції Apple. Так само можемо це тут побачити, власне, на всіх транзакціях. Є такий спеціальний сайт Stock Circle, і можете собі зайти, наприклад, посилання буде внизу, і так само подивитися, як виглядають портфелі відомих інвесторів, якщо ви їх принаймні знаєте.
Ну і можемо побачити, що за, наприклад, 22 23 рік кількість акцій цілий час збільшувалася. Ну, добре, не дуже багато, там на півполовину відсотка, але уявіть собі, що це, наприклад, 4 мільйони акцій. Ну, 4 мільйони акцій при там вартості, наприклад, акцій від 130 доларів до 178 за одну штуку, це дуже великі гроші. Навпаки, в 2020 році, можемо і 2019 році, навіть кінець 2018 року, то кількість акцій в портфелі зменшувалася. Тобто, бачите, наприклад, Warren Buffett виходив просто в кеш за цей період часу. Ну, але перед тим 18, 17, 16 рік кількість акцій зростала дуже великими темпами. Ну і найбільше, власне, акцій було куплено десь від 2016 року і до 2017, коли, власне, акції коштували від 23 доларів там до 39. Можете побачити, що нова позиція, власне, Apple появилася в портфелі лише в першому кварталі 2016 року. Тоді десь акції торгувалися в діапазоні від 23 доларів до 27. Ну і потім 2 роки підряд кількість акцій збільшувалася в дуже шаленому темпі. І тут можете побачити, що за один квартал кількість акцій зросла на 125%, аж на 288 мільйонів акцій. Середня ціна, бачите, 29,36 доларів. Зараз одна акція коштує майже 100 доларів. Звісно, не буду вам показувати аж так конкретно по кожній компанії, бо це відео дуже сильно розтягнеться. Тільки показав вам найбільшу позицію, яка є. На другому місці, власне, займає один з найбільших банків на світі Bank of America, і, власне, 10% майже від портфеля. Середня ціна покупки всіх тих акцій – це майже 26 доларів, при тому, що одна акція зараз коштує 33 долари 60 центів. І за останній перший квартал, точніше 2023 року, кількість акцій Warren Buffett збільшив на 2,3%. На третьому місці є акції компанії American Express, 7,8% від портфелю, середня ціна 55 доларів за одну акцію, а зараз, бачите, акції торгуються на 225% дорожче, аж по ціні 180. І можете побачити, що за, наприклад, останній раз компанії акції збільшувалися в портфелі Уоррена Баффета в 2012 році, там в другому кварталі, і їх кількість зросла на 1628%. І від того часу акції Warren Buffett більше не купував. Це, власне, останній раз, коли були ці покупки. На третьому місці, чи там на якому третьому, на четвертому місці знаходяться акції компанії Coca-Cola 6,7%, середня ціна покупки 33 долари. Зараз одна акція коштує 58 доларів 60 центів. На там п'ятому місці Petroleum Chevron компанія 4,7%. Бачите, за, наприклад, 2023 Рік за третій квартал кількість акцій зменшилася на 10,5%, тобто якусь частину акцій Warren Buffett продав. Ну, в принципі, не дивно, бо зараз другий квартал, третій квартал 2023 року акції торгувалися майже на своєму історичному максимумі. На там шостому місці знаходиться компанія Occidental Petroleum 3,8%. І, власне, так само в 2023 році в третьому кварталі кількість акцій збільшилася на 1,7%. На наступному місці наступна позиція Kraft Heinz 3,4%. Бачите, що середня ціна покупки всіх тих акцій склала $75, а зараз одна акція коштує 36. Тобто, якби ви зараз купили дані акції, то би заплатили в два рази менше за одну штуку. Наступна позиція називається Moody's Corporation, 2,7% від загального портфелю. І можете побачити, що одну акцію ще Warren Buffett купував за $38 38 центів. Зараз одна акція коштує майже $390 і, бачите, зросла в портфелі аж на цілих 913%. Ну і за 2014 рік останній раз були продані акції, власне, в четвертому кварталі там один лише відсоток. Тобто весь цей час, вже оскільки років підряд від 2013 року кількість акцій не збільшується. Наступне місце це Davita 1,1%. Наступне місце компанія Hewlett Packard або HP Incorporated 0,9%. Наступне місце якась телекомунікаційна компанія Viacom, навіть про таку компанію не чув, 0,8%. Так само наступне місце компанія Citigroup 0,8%. Наступна позиція якась компанія Verizon, ну але то не з Verizon, то Verizon, вибачаюся за мій англійський, але компанія якось так називається, 0,8%. Наступна позиція Kruger 0,6%, наступна компанія Visa 0,6%, MasterCard 0,5%, Capital One 0,5%, компанія Amazon 0,4%, Charter Communication 0,4%, компанія Aon 0,4%, Snowflake 0,3%, Ally Financial 0,3%, DR Horton 0,3%, T-Mobile 0,2%. Ну і далі вже йдуть компанії, які займають відносно маленьку частину в портфелі, бо лише там 1,1%. Звісно, це дуже велика кількість акцій, це дуже велика позиція, бо зважаючи на те, що інвестиційний портфель є дуже великий, там більше як 300 мільярдів доларів. Ну, але ці компанії займають просто дуже маленьку вже частину, бачите, Deere Company, але бачите, ці компанії вже продані І їх вже взагалі немає в портфелі. Так то все виглядає, так виглядає портфель Warren Buffett. Звісно, не потрібно копіювати і робити схожі, наприклад, бо пам'ятайте, що він вже дуже стара людина, там йому 90 років, а може там, в принципі, більше, вже не цікавлюся так дуже сильно. І в нього просто інша стратегія. Звісно, в нього вже є мільярди, десятки, сотні мільярдів, йому вже не потрібно збільшувати капітал в 10 разів, наприклад. Ну, в принципі, це навіть нереально, щоб він збільшив капітал в 10 разів, бо він може собі просто викупити, наприклад, компанію якусь за 100 мільйонів доларів. Ну і, звісно, щоб збільшити навіть позицію дану в два рази, ну, то навіть якщо збільшиться компанія вартості на два рази, ну, це буде якихось 200 мільйонів доларів. А тепер уявіть собі портфель вартістю 352 мільярди доларів. Отже, не потрібно дивитися на таких великих інвесторів, маєте свою голову, можете придивитися, але вибирайте завжди інвестиції самі. До речі, напишіть мені в коментарях, портфель якої людини ви б хотіли побачити в наступних відеороликах, і чи взагалі такі відеоролики будуть вам цікаві. Давайте знати в коментарях. Всім дякую і па-па.